Друзі, вітаю! В тисяча вісімсот сорок п'ятому році в Ірландії почався Великий голод або картопляний голод, який тривав до тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. Найжахливіший тисяча вісімсот сорок сьомий назвали чорним. В студентські роки я пам'ятаю міжнародну конференцію з британістики, по результатам якої вийшов науковий збірник. В тому числі там була стаття про голод в Ірландії і як цей голод впливає, до сих пір впливає на менталітет сучасних ірландців. Тоді я здивувався, адже пройшло сто п'ятдесят років, який може бути вплив? А зараз, коли, здавалося, тема Голодомору у всіх на слуху, ледь не кожного тижня ми читаємо, що парламент такої-то країни або парламент штату такої-то федеративної країни проголосував за визнання українського голодомору геноцидом. Так от, в умовах такого постійного звучання теми Голодомору може здаватися, що ми все знаємо, але я хотів би почитати більше наукових статей на, можливо, міждисциплінарній основі, яким чином штучний голодомор вплинув на менталітет сьогоднішніх українців, тобто на нас із вами. Якщо такі статті вже є, ви про них знаєте, будь ласка, скиньте в коментарях посилання. Так, вчора, двадцять першого листопада, Україна і світ відзначали дев'яносту роковину Голодомору. Як він на нас впливає сьогодні? Це питання. Особливо, якщо врахувати, що російське прагнення знищення українців ніколи не вщухало і тільки за останні два роки вихлюпнулося новим геноцидом. З жахом і подивом ті, хто не прокинувся в дві тисячі чотирнадцятому році, почасти, в тому числі і я, два роки тому ми збагнули, що для росіян означає лозунг «Можем повторить». І о диво, вони нічого іншого і не робили протягом усієї своєї історії. Вбивали та імітували західну цивілізацію раз за разом, її ж відштовхуючи заради отого «можем повторить». Сьогоднішня Росія є простором без ідей, ідеології, напрямку, внутрішньої доцентрової енергії, спільності, ідентичності. Росія постійно долає логічний і природній процес розпаду новим витком експансії назовні і репресіями, пошуком внутрішніх ворогів всередині. Росія не може відмовитися від агресії, бо по-іншому вона не може існувати. Не ідея чи спільність тримають ці землі і племена, хочеться додати Гога і Магога, а батіг всередину та агресія назовні. І ще до війни дві тисячі чотирнадцятого року журналіст Юрій Макаров унаочнив оце бачення Росії образом равлика, слиз без форми і порядку всередині, який тримається панцирем мушлі. На жаль, це розуміння не стало національним здобутком, таким апріорним знанням. Тому тепер ми це не розуміємо, а безпомилково відчуваємо шкірою, смертями, на жаль. Але з цієї позиції також простіше сприймати і пояснювати новини, наприклад, останнього тижня. Наведу всього кілька.
Попри значні втрати на війні, Росія може готувати близько двохсот вісімдесяти тисяч новобранців на рік. Росії може вистачити до шести років для того, щоб відновити свою армію та напасти на НАТО. Про це йдеться в звіті аналітиків Німецького товариства зовнішньої політики. Зазначається, що якщо війну в Україні буде заморожено, Росії вистачить шість років для підготовки військ до прямого конфлікту з Альянсом. Добре, що це розуміння доходить до німців. Перспектива війни з НАТО з раціональної точки зору, здавалося би, є абсолютно несумісною з реальністю. Але Росія, Росії потрібна експансія, потрібна війна, бо внутрішні дезорганізаційні процеси можуть її підірвати зсередини. В шахах є такий термін, який називається цугцвангом, коли будь-який наступний хід лише погіршує ситуацію. Тому для подолання дезінтеграції Росії потрібна агресія, потрібен цей градус, а для цього градусу агресії потрібна ненависть, але ненависть не знає кордонів, не розрізняє розпізнавальних знаків на техніці чи на рукавах військових. Слово про слово опублікувало прекрасне інтерв'ю з білоруським баптистом, опозиціонером, добровольцем. Це людина, яка бачила ворога, яка стріляла, в неї стріляли і поруч гинули побратими. Ось його думка щодо ненависті до ворога. Якщо ми вчимося любити ворогів, то чи не легше нам буде любити братів по вірі? Але якщо ми будемо ненавидіти ворогів зараз, не працюватимемо над собою в цьому плані, тоді і між братами в нас буде ненависть. І не тільки через війну. Для ненависті війна – це порожня формальність. Це непопулярна думка в часи, коли коли нашої русофобії недостатньо. Ненависть, яку ворог плекає проти нас, проти світу, з уседущою силою б'є перш за все по а, самому ворогу. Це відбувається на стихійному рівні, коли ненависть зашкалює і виливається в побутових конфліктах, конфліктах в громадян, в громадських місцях, але також зі стихійного рівня переходить на загальнодержавний, системний рівень. Наприклад, за участь у війні з Росією з колонії звільнили сатаніста Миколу Оглоб'яка. Оглоб'як був членом ярославської сатанинської банди, яка в нульових вбивала кішок та собак, розкопувала могили, глумилася над трупами. А у дві тисячі восьмому році учасники цієї банди вбили і розчленували чотирьох дівчат. Чимало таких людей зараз повертається в російські міста ветеранами, героями. І з дещицею зловтіхи ми дізнаємося, що далі відбувається в тих містах і селах, які приймають героїв, на яких вони заслуговують. Але Чи варта культивування наша русофобія, яка ніколи не буде достатньою? Я розумію причини, наш біль, але мені здається, що євангельське любити ворогів навіть в середовищі віруючих людей, коли мова йде про росіян, стає таким маркером зради. Любити не означає не вбивати на полі бою. Любити не означає а, стримувати свій біль перед Богом, перед собою, перед людьми. І от коли ми читаємо про подібні історії за поребріком і тішимося, адже отримуємо чергове підтвердження, що вони не люди. Але чи тільки мені здається, що таких історій побільшало також і у нас? Так, кожна з цих історій пов'язана з комплексом факторів виховання, особиста історія, середовище, особисті втрати і так далі, і так далі. Але в мене немає впевненості, що загальний фон культивування ненависті не має жодного стосунку до зростання числа подібних історій. В суботу, вісімнадцятого листопада, в мережі набуло популярності відео із богослужіння в одній з протестантських церков Санкт-Петербурга, де віряни вихваляли російські балістичні ракети. Старший пастор церкви «Місія Світло Христа» Ольга Голікова під час прославлення співала про велич Росії і озвучила, ну, такі просто неприйнятні для християн заклики.
Мы поднимаемся в небеса Твоими баллистическими ракетами. Мы поднимаемся туда Твоими, Господь, самолетами сверхзвуковыми.
Як то кажуть, no comments. Російські протестанти і двоєдумність за Орвелом, коли балістичні ракети, які знищують українські міста, насправді несуть благу звістку. Коли я називаю свою ненависть ненавистю, в мене хоча б є шанс з часом, можливо, колись відмовитися від неї. Але коли ненависть і жагу вбивства я називаю любов'ю та Євангелієм, то як від цього відмовитися? Абсолютно гротескність такого способу проповідування ненависті тьмяніє лише перед всезагальністю, системністю цього явища в Росії. Друзі, дякую за увагу. Що ви думаєте? Нашої русофобії, можливо, недостатньо, а можливо, ви також досвідчуєте надмір культивування ненависті, яка вихлюпується українцями на українців. Чи варто повертатися до євангельських, євангельських максимів про любов до ворогів? Чи це все ще зрада і промосковськість? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а також, якщо раптом ви не підписані на наш канал, будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Дякую за увагу.